Гімалаї мають найбільші в світі запаси води, після хіба що Антарктиди. 46 тисяч льодовиків дають початок найбільшим річкам Азії, на берегах яких живе шоста частина людства. Проте серце Гімалаїв, Тибет, потерпає від нестачі води.
Тала вода льодовиків тисячі років була єдиним джерелом життя для мешканців долин між вершинами Гімалайських гір. Але несподівано теплі зими поставили їхнє виживання під загрозу. Тепер лід розтає вже до березня. А навесні, коли посівам найбільше необхідна волога, приходить засуха. Як врятувати врожаї, придумав місцевий інженер Сонам Ванчук. Взимку, коли на вершинах починають танути льодовики, а в долинах температура тримається на рівні мінус 30 градусів, він разом з командою місцевих направляє гірські струмки системою труб вниз, на поля. Талу воду під тиском розпилюють вгору над заздалегідь підготовленими каркасами. Так люди створюють штучні льодовики.
And this requires no electricity, no machines, it's just gravity.
Ми не використовуємо ані електрики, ні насосів, ані жодного спеціального обладнання.
Now this water that gushes out from the top of the outlet starts freezing immediately as it comes into contact with winds of minus 20 to minus 50 degrees centigrade.
Все робить гравітація. Температура вітру взимку нижче мінус 20 градусів. Тож він миттєво заморожує водяні бризки.
Команда Ванчука зводить власні льодовики заввишки до 25 метрів. Вони теж розтануть, але вже навесні. Коли посіви потребуватимуть зрошення, у селі буде вода.
Неймовірне місто видовбане в скелях, куди звичайній людині не забратися. Зовсім нещодавно науковці знайшли в загубленій країні Гімалаїв Ло або ж Мустанг. Загублена країна пускає не більше ніж 500 туристів на рік. А без запрошення туди не потрапиш, адже єдині ворота в столицю знаходяться на висоті 4 кілометрів.
7 століть тому Мустанг був могутньою і незалежною державою. Сьогодні це частина Непалу, майже цілком відрізана від світу. Понад півсторіччя тому королівська родина Мустангу повністю закрила кордони для чужинців. Навіть зараз перетнути кордон цього мікрокоролівства дозволяють лише обраним.
Для цього необхідно все одно дозвіл непальського уряду, Міністерства туризму, і Міністерство туризму, як правило, ще дає все одно провідника. Це необхідно, тому що якщо людина не знає, вона там загубиться і може дійсно померти.
Територія Мустангу нагадує радше поверхню місяця. Вся посічена скелями й печерами, довкола ані листочка. Втім, місцеві жителі живуть з цієї землі і займаються в основному скотарством. Вижити на цих суворих високогір'ях нелегко. Постійні вітри і пекуче сонце висушують малесенькі клаптики землі, що належать місцевим родинам. Аби не розділяти, а навпаки примножувати землю, мешканці Мустангу придумали хитрість. Коли жінка хоче одружитися, бере в чоловіки не лише нареченого, а й усіх його братів. Так у родині відпадає потреба ділити землю між синами. Згодом вона може одружитися ще раз, і кількість землі примножується.
Один брат поїхав в Тибет торгувати це через ці високі гори на яках, потім на поні. І невідомо, скільки часу він там буде у Лхасі чи в якомусь іншому тибетському місті. Її інший чоловік допомагає вдома в господарстві.
Загубленим у Гімалаях королівством зацікавились науковці. Довкола каньйонів ріки Калігандакі археологи знайшли багатоповерхові печери, цілі села, видовбані у скелях на висоті кількадесят метрів. Втім, судячи з поховань, люди жили тут кілька тисяч років тому. Але як вони діставалися до входів у печери, розташованих у прямовисних скелях? Лишається тільки будувати гіпотези. І сьогодні ченці усамітнюються у майже недосяжних для простих смертних куточках, аби вдосконалювати приховані можливості тіла. Ченці вважають за чесноту обходитись без теплого одягу, навіть коли температура у горах падає до мінус 30. Лише так можна оволодіти технікою йоги туммо і контролювати температуру власного тіла. Тільки уявіть, в умовах холоду монахи висушують мокрі простирадла теплом власного тіла. Вони буквально перетворюються на живу праску без шкоди для організму.
Дійсно певні йоговські вправи, які дають ну, спеціальний такий жар для тіла. Це дихальні вправи, які ми знаємо на санскриті пранаяма.
Для них це можливість увійти в медитативний стан. Нерухомі, без води та їжі, вони місяцями можуть мандрувати духовним світом. Тут кажуть, що левітація – це просто зручна поза для виконання духовних практик, доступна будь-якій просвітленій людині.
Найбезпечніша країна світу теж знаходиться в Гімалаях. У королівстві Бутан практично немає злочинів, тому люди навіть не зачиняють двері, коли виходять на вулицю. А щоб люди почувалися не тільки спокійними і щасливими, стежить спеціальне Міністерство щастя.
Добробут Бутану уряд обчислює не за ВВП, а за індексом національного щастя. Останнє масштабне дослідження, проведене у 2010 році, показало: 41% бутанців досягли щастя, при цьому абсолютно нещасливі лише 10% населення. Прагнення зробити жителів скелястого королівства якомога більш задоволеними життям прописане в Конституції і є частиною національної політики Бутану. Курс на загальне щастя був проголошений колишнім королем країни Джігме Сінг'є Вангчуком і продовжений його сином, нинішнім правителем.
В Бутані, звісно, приділяють увагу питанням реформ, побудови шкіл, ремонтувати дороги чи будувати їх і так далі. Але важливо те, наскільки піддані короля відчувають себе щасливими.
До 1974-го Бутан був повністю закритий для іноземців. Зараз за день перебування тут турист має сплатити в бюджет від $250. За ці гроші вам виділять особистого гіда і водія. В суму також включене харчування та проживання у тризірковому готелі. Тут заборонено вбивати тварин та вживати м'ясо, курити та рубати дерева. Тут немає безхатьків, у кожного є бодай якийсь дах над головою. Монарх Джігме Кхесар Намг'ял Вангчук, який навчався в коледжах США і Великої Британії, отримав владу у 2006 році і поступово почав відкривати країну світові. І цікавий світ, незважаючи на ціну мандрівки, кинувся вивчати дивовижу. Торік Бутан відвідали 105 тисяч зарубіжних туристів.
Для бутанців це було дуже болісно, коли вони побачили, що туристи просто дивляться, нічого не розуміють, приходять в монастирі такими великими групами, почали зникати буддійські скульптури, і тоді король був змушений, принаймні він так це подав, обмежити знов кількість західних людей.
Популярність Вангчука поширилася за кордони країни. Короля Бутану прозвали в Азії прекрасним принцем, а його шанувальниці від Індії до Індонезії організовують численні фан-клуби. Хоча король вирізняється скромністю, він скасував багатоженство в країні і, на відміну від свого батька, який мав 4 дружини, задовольняється однією.
Після королівської родини найбільшою пошаною в Бутані користуються червоні панди. Їх вважають реінкарнацією буддийських ченців, тому зустріти це створіння в горах – хороший знак. І це не єдина унікальна тварина, побачити яку можна тільки тут.
Їх ще називають вогняними лисицями. Хоч і не схожі, але насправді вони далекі родичі великих панд. На відміну від чорно-білих ведмедів-вегетаріанців, червоні панди ласі до м'яса. Втім, бамбук лишається основою їхнього раціону. Вони його так люблять, що в процесі еволюції навіть виростили шостий палець. Все для того, аби було зручно лазити бамбуковими хащами Китаю, Непалу та Бутану. Скільки снігових барсів лишилося в природі, достеменно невідомо, ймовірно, кілька тисяч. Справа у тому, що це найтихіший серед хижаків. Він не може ані нявчати, ні бодай шипіти. За місцевими легендами, ці тварини – очі та вуха мешканців легендарної країни Шамбали. З-поміж котячих у барсів найбільший хвіст. Він забезпечує рівновагу, аби звір міг пробратися будь-де. А морозними ночами він же і зігріває хижака. Офіційно полювати на снігового барса заборонено вже понад 30 років. Втім, загроза для них досі цілком реальна. Шкура барса на чорному ринку в Китаї коштує цілий статок. Також стабільним залишається попит на кості та пеніс, які використовують у традиційній східній медицині. Метелик завбільшки з курку водиться в індійській частині Гімалаїв. Незважаючи на свій яскравий, здавалося б, отруйний колір, метелик є абсолютно безпечним. Хижаків він відлякує окрасом крил, схожих на зміїні голови. Літає він дуже незграбно і живе щонайбільше 2 тижні. Маленького оленя з великими іклами називають кабарга. Він мешкає у горах Бутану, Тибету, Індії і частині Китаю. Найкраще йому живеться в Бутані, адже там заборонено вбивати тварин. І найгірше в Китаї. Кабарга полюбилась китайцям за специфічну мускусну залозу, яка є у самців. У Китаї мускус додають більш ніж до 200 ліків. Окрім того, цю речовину широко застосовують у парфумерії. Вона чудово фіксує аромати. Заради мускусу кабаргу не вбивають, а просто грабують. Тобто частують тваринку снодійним і поки вона у забутті, висмоктують речовину катетером.
Водяться в Гімалаях і дракони, справжні, з лускатим хвостом, перетинчастими крилами і вогнедишною пащею. Принаймні у це вірять мешканці Бутану. Інша назва цієї держави – Друк-Юл, країна громового дракона. Кажуть, людина з чистою кармою може зрідка побачити в околицях високогірних монастирів фортець летюче чудовисько – бутанського дракона. Як кажуть місцеві жителі, його закликають туди молитви ченців. Бутанці монстра не бояться, адже за переказами дракон харчується лише гірським снігом. А от щоб побачити снігову людину, про карму можна і не дбати. Сліди істоти зустрічають по всій території Гімалаїв – у Тибеті, Непалі та Бутані. У Непалі законодавчим актом закріплено, що єті вбивати не можна, карається законом. Понад півсторіччя тому снігового чоловіка намагалися зловити науковці, організовували спеціальні експедиції, на озброєнні яких були рушниці зі снодійними зарядами. Та зловили тільки облизня, щоправда, в одному з монастирів знайшли скальп єті.
Британська імперія втратила свою перлину Індію через корів. Коли в бенгальському полку поширилися чутки, що патрони змащують тваринним жиром, солдати відмовилися брати кулі до рук. Їх засудили до каторги. Наступного дня розпочалося повстання.
Корови гуляють містами в передгір'ях Гімалайських гір, наче на пасовищі. На них ніхто не зважає, машини їх об'їжджають, навіть туристи уже не звертають уваги. Коли вони хворіють чи перестають давати молоко, їх, як святих істот, відпускають на всі чотири сторони. Так щороку в самому лише Катманду з'являється 8 тисяч бездомних корів. У 2013-му непалець Гопал Ньюпен відкрив у столиці країни перший притулок для священних тварин. Наразі їх тут 200. Втім, Гопал сподівається в майбутньому розширити площу вольєрів. Померлих корів везуть у ресторани для стерв'ятників. Мережа називається Джатаю на честь героя індійського епосу Рамаяна, який був напівбогом, напівптахом. За останні 15 років стерв'ятників по всій території Гімалаїв поменшало в десятеро. Основна причина їхньої загибелі – лікарський препарат для худоби, який застосовують в Індії та Непалі. Одна туша корови, нашпигована цією хімією, вбиває одразу кілька десят птахів. На сморід мертвих туш до поселень підходили навіть леопарди. А що ці хижаки віддають перевагу свіжині, то почастішали напади на людей.
Тож гірські країни вирішили взятися за відновлення популяції стерв'ятників. Убивчий препарат кілька років тому заборонили в Індії, Непалі та Пакистані, а місцевих мешканців закликають віддавати худобу, яка при смерті, до таких екзотичних ресторанів. До індійського міста Матхура з усієї Індії везуть хворих слонів. Вони тут у великій пошані, адже в індуїзмі слон Ганеша – бог удачі та мудрості. Для недужих гігантів у 2018-му відкрили спеціалізовану лікарню. Слонам тут можуть зробити ультразвукове дослідження та рентген. Клініка має власну службу швидкої допомоги. Слони часто потрапляють у ДТП. У Непалі слони ще ближче до людей. По-перше, вони люблять футбол. У національному парку Читван є кілька команд футболістів-гігантів та їхніх вершників-тренерів. Якщо ж слон до футболу байдужий, є ще й конкурс краси. Тут претенденти постають перед журі, вкриті кілограмами прикрас і традиційними візерунками. І як же обрати переможця?
Гімалайські гриби дорожчі за золото. У місті Ченду провінції Сичуань, аби поцупити 15 кілограмів ярца гумба або так званих черв'яків, грабіжники прорили підземний тунель до крамниці. Вартість украденого – 1,5 мільйона доларів.
Черв'ячки-гриби коштують вдвічі дорожче за золото. Назва цього організму з тибетської перекладається як літня трава, зимовий черв'як. Хоч це не черв'як і не трава, а личинка метелика, заражена спорами гриба-паразита. Він пожирає зсередини тіло гусені, залишаючи зовнішню оболонку. Коли приходить весна, він проростає крізь тіло жертви. У Китаї вважають, що ярца гумба має чудодійні властивості. Гриб-паразит росте тільки на луках Тибету і Гімалаїв. Спроби культивувати його деінде закінчились невдачею. Найбільш ранню згадку про чудогриб знайшли у книзі 15 століття. У трактаті «Океан афродизіякових трунків» вказано: достатньо з'їсти один гриб у супі чи з качкою, і всі недуги зникнуть. Сучасна китайська медицина лікує ним болі у спині, чоловіче безсилля і жіноче безпліддя, хронічну втому, облесіння та навіть туберкульоз. Сьогодні, коли Китай став бурхливо розвиватися, попит на ярцу гумбу дуже зріс. Вона стала статусною стравою на вечірках і типовим подарунком від дякую для впливових чиновників. У 70-х в Китаї за півкіло черв'яків давали 1-2 долари США. Сьогодні така ж кількість ярци коштує близько 50 тисяч доларів.
Два найвисокогірніших озера в світі – Мана-Саровар та Ракшастал – китайці називають живим та мертвим. В одному вода постійно прозора та спокійна, інше постійно штормить. Повноводний рік священий Мана-Саровар виходить з берегів і проникає в води мертвого озера. Тибетські буддисти вважають, тоді один світ зазирає в інший. Мирне співіснування світів відображається навіть в традиційному привітанні. Тут кажуть «намасте». Це означає «Бог, який в мені, вітає твого Бога». З вами був Максим Сухенко. Намасте. Побачимось у загубленому світі.